У 21 рік тернополянка Світлана Хмарук прийшла до центру рекрутингу української армії. Дівчина каже, хотіла мобілізуватися ще на початку 2022 року.
В травні місяці 24-го року я зрозуміла, що ні, я більше не можу так, тому що для мене ось ця гасло, фраза «Україна понад усе», воно справді дуже багато значить, і воно не може бути лише на словах, його потрібно <laughs> підкріплювати своїми діями.
Зараз вона операторка БПЛА взводу «БАК Аркан» 108-го окремого гірсько-штурмового батальйону. Каже, пройшла довгий шлях, аби приєднатися до війська.
Спершу я не могла отримати відношення саме через те, що я дівчина. Тобто, бойова посада, дівчат, жінок не дуже хочуть брати. Це раз. По-друге, вже коли проходила фахове навчання, щоб отримати відповідну військово-облікову спеціальність, я була єдиною дівчиною у групі. І, там теж так скептично дивились, типу, дівчина. І я пам'ятаю, коли вже складала контрольні іспити, і по будові дрона чітко все <laughs> відповіла, що мене питали, то потім інструктор ще кільком наступним хлопцям, які після мене складали, такі: от ви не знаєте, а Світлана мені на все відповіла. В нього був прям шок, що, типу, якісь технології, так, технічна складова, що я можу в цьому розібратися, бо, справді існує стереотипність, що ці такі технічні сфери не для жінок, не для нашого розуму, хоча насправді це зовсім не так.
У батальйоні Світлана єдина жінка.
І вони такі: ти будеш з нами працювати, ти будеш з нами виїздити на позиції. <laughs> Я така: так. Тобто спершу це викликало шок, але з іншого боку, наприклад, мій командир сказав, що він вважає, що дівчата можуть на рівні, а то й краще виконувати роботу.
Потрапити до підрозділу Світлана Хмарук намагалася впродовж 3 місяців. Каже, часто їй пропонували посади діловода або медика.
На шляху доєднання до війська, це насправді було виборювання свого права, тому що дуже часто я чула саме ось це: ми подумаємо, чи можемо ми вас взяти, бо ви ж дівчина. Тобто це все-таки було питанням, так, для підрозділів. Тому насправді це доволі тісно ось цей шлях межує з виборюванням свого права робити те, що ти хочеш.